Тебе радуємо писанку мою, я пізнаю душею з роду. Все минає, все минає, рідного йде все минає, не вертає. так, Кіровоградська область. Це Полтавська область. Це Шуряк, Київська область, Розмішнський район, Житомирська область. район. Колі нам припаду, но перед родою твоє все минає, все минає літо. Де рівний, все ми рівень, не шукайте рівні, кожнерівський. Наче то ви

Зашли низько область. Знімаю з окна музеї писанки. Це напроти музеї писанки на площі. Нажмовчик. Булькає. Сухий от булькає. Сьогодні тут день міста і такий імпровізований да, короблі базар. таки Сьогодні з того, там в світі, а -а -а -а, Просто тримай за руку. І

яблуниця. Всім рекомендую. Мої блогери, я вам рекомендую чан яблуниця. Запах просто не передаває. Дівчатка, вас не вистачає! Вода 28 градусів. Тепла просто. Як купаєшся в теплій ванні. просто. Там тут там вже не, вилазили. не вилазили. Точно. так, ти саме та з моїх мрій я люблю тебе. Аромат mm. відбавлює мене в них своя є. Ти моє світло, яке по житті веде де ти був до цього чуєш, де тут є у мене вже на тебе хитрий план, і заради нього піду на обман. Цілувати у тебе не втрати пульсу. Я я, кохання вип'ю наше Андрій, все давай. Дна, і побачиш ти, що все це не дарма. Вже коли співав про те, що зацілую. По світу, розкидала доля на собок по світу На шалені вчинки провокує літо, але чудо тебе моя афродіто Десь по світу, розкидала доля на собок по світу Ти завжди мені потрібен, як повітря. Віду мене форма я розквітла, <світла> <світла> <Кину> сей, лину, <світла> я до тебе в день дочекайся, синьо ока, почуття моє боки. Скинуся і вирушатиму на крилах вітру. Щоб тебе скоріш зустріти, ти для мене як повітря. Он нас тобою все вже там було, і у машині там було, у літаку теж там було, на пляжі, звісно, там було Кохання штука запальна, ритмічно тілом бамбам Локацію змінилися по колу будем бамбам Не бам. треба перейматися, у нас чудово справа, як керокерке. Бельками відкривай твою спину, за без перерви, за тебе зупину по світу, по світу, розміяні по світу, мою за тобою, де себе подіти, пошуки поїду, тебе побачив, сьогодні таку, таку галячу, світу по світу, світ і по світу, сумую за тобою, ти себе подіти, на пошуки поїдуть, і тебе побачив, сюди спиховну літаку гарячу, бо mm -hmm. Ти завжди мені потрібен, як повітря, ти до мене, бо моя любов розквітла квітла. все і лину я до тебе в серця ритму. Хто чекайся, синьока, почуття мої глибокі. Проба вистрім мов промовля Хай щастить, вам люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане наружних. Гей, гей, хай щастить, вам люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Є ніч, сорю Карпат несе до погодоні, оторить нас того брак, на тобі я брат, мені ти брат, ще батько, краю нас обід, Висоті сім'ї і чути відаля, береться в голоси моя земля, хай щастить вам людям. Хай пісні летять за обрі Щира дружба стане на нарушений. Гей, гей, хай щастить ворот. Це Сьогодні субота, 21-й в втроси комуначі супий потік. збираємося на рік. Маде у усе, усе, що нам дано, не заросте вже помилок, ознаєшся, убратньої руки. Широкі сім'ї, і чути віддаля, говорять на вітрах, став хай щастить.

Сейчас вам люди добрі, а сердца ваші ваши б'ють у струни сонячних музик.